Це можна включити.
Дивіться, я ж сказав, що ми один раз у 2020 році прийняли і вийшло так на весь період. От нема навіть якось з нашого боку ні оцінки, ні якоїсь мотивації, а можливо там треба більше відсотків, можливо якось менше. Ну кожного року депутати приймають рішення про
При прийнятті
кожного, да, ну я просто,
Ну, ми були
бюджету, да?
да.
депутатами в районній раді, там кожного року приймали.
Да. Та я передивився навіть в інших громадах, просто практика, я не знаю, всі ж не передивлявся, але всі з прийняттям бюджету встановлюється. А у нас же так цікаво, не важливо, є у нас війна, чи якісь проблеми, чи якісь от непорозуміння. От я так вважаю. Я розумію, сьогодні ще Віктор Дмитрович про це говорив, що оця історія пенсіонерська, вона длиться вже 3 місяці.
Алло? Добрий Максимка.
Скільки моментів є, да?
Я відбулася зараз бюджетна комісія перенесена на 5
За організацію роботи ради все ж таки відповідає голова. Та, ну, це ж прямо в статуті, в регламенті чітко прописано.
Прошу.
За організацію роботи. Тобто, ну, раз вона ще відбувається, значить недостатньо там спілкування, недостатньо там зібрали, пояснили. Ну, і от тому ми маємо такі проблеми. Тому я пропоную внести зміни в те рішення і викласти його таким чином.
Тобто повернутися до того рішення, викласти нову редакцію, нове рішення.
Ні, не повернуться, просто дивіться, ну там реквізит, да.
Зміни до того рішення.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування, внести зміни до пункту 2.3, пункту 2.4 рішення Доманівської селищної ради 8 скликання номер 17 від 23.12.2020 року про умови оплати праці Доманівського селищного голови Луцька Віктора Дмитровича та викласти в такій редакції. Пункт 2.3. Надбавка за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи встановлюється один раз на рік при затвердженні бюджету Доманівської селищної ради в межах затвердженого фонду оплати праці та економії фонду оплати праці. Пункт 2.4. Розмір щомісячної премії, тривалість періоду, протягом якого дана премія виплачується, встановлюється один раз на рік при затвердженні бюджету Доманівської селищної ради в межах затвердженого фонду оплати праці та економії фонду заробітної плати.
Не пройде це рішення.
Чому?
Фонд оплати праці обраховується від наявного якогось документа. Ну, хорошо, ви написали його, відсоток який обраховується у фонді. Ну, от зараз премія получає 100%. Є законом надбавка за особливі досягнення, вона може бути не більше 50%.
Ні, ну
Да.
Все, значить, це верхня.
Це верхня межа.
Ото, да, менше може бути, але верхня надбавка це.
Менше можна?
Преміальний фонд при плануванні бюджету органу місцевого самоврядування може бути не менше 10%.
Планується менше 10. Ну, може бути і 100%, і 200%, як в сусідньому місті, і 300%, не менше.
Не менше 10, так. Так. Так, правильно.
Тут ви встановлюєте, що ви рішення ваше яке, що йому встановлюють, ви повинні
Ну, я зрозумів. Тоді
А як
визначити
тут.
в 20-му році ми приймали?
конкретно. 50-50 ви ж прийняли. Ви про відсоток прийняли, звісно.
Ми прийняли, ну а що ми на цій сесії не можемо прийняти відсотки?
Та можете, ну, Леонідович читає без відсотків.
Ні. Ми зараз поки що, ви ж
Ми не читаємо за відсотки, ми просто вносимо це.
Зміни, що ви хочете переглянути.
Да, просто переглянемо, а на сесії вже.
з бюджету. Ні, чому ви кажете, що в мене прийде? Щоб я теж зрозумів, бо ми ще собі.
Ні, я маю в виду, що мені для планування бюджету я должна точно висчитати фонд.
Ні, це просто зміни.
Дивіться, ви ж все одно будете відповідно до законодавства не менше 10%. А виплачуватися воно буде з фонду економії заробітної плати.
План, да. Ну,
Що одне, що інше. І передбачати ви при розрахунках будете не менше 10%.
зараз я розрахунок, коли роблю, от зараз, допустимо, цьому апарату ми посчитали 50% надбавки, щоб розділити там, і там 20% премії більше не дозволяє бюджет. Но голові обраховувала зарплату відповідно до вашого цього рішення 50 на 50. Ми йому обраховували, бо то, що був є документ, він зараз чинний, і так зарплата буде
Ну, це ж не...
Ні, ну ми сьогодні не приймаємо рішення про
обраховуватися.
Ну, про це ще говорять, що ваше ж не, ви ж цим рішенням, ми змінюємо, ми порядок трошки змінюємо.
те, да, ми порядок, да, а рішення буде при бюджеті
Порядок змінюєте, ну я ж кажу, ну а визначення,
При бюджеті, так.
прийматися.
Це опять же мотивація, трошки більше спільної мови, там, ну і таке інше.
Ми сьогодні порядок змінюємо.
ваше право це виносити.
Ну там, а як тоді ці директора і вчителі?
Воно це не стосується. Це
Ні, підождіть, ну голова, наприклад, головою, а от у них теж, він престижні забирає, собі оставляє. Це теж якось неправильно.
Дивіться, керівник установи, у кожній установі, от як відділ освіти, там є колективні договори, і є положення про преміювання. Воно може бути окреме, а може бути якби складовою колективного договору.
Ну, це ж як воно може бути?
Там керівник.
Взагалі, ні, воно обов'язково положення про
Але це, там,
Да?
преміювання обов'язково додатком до колективного
да, ну але.
Да, я кажу.
договору тої установи. В них в цьому закладі, в кожному закладі є свій колективний договір, і додатком до того колективного договору обов'язково є положення про преміювання.
В них окремо премія.
В ньому прописується, який порядок виплати премії, який порядок позбавлення премії.
І питання в чому, що там премію займається завідуючий відділом освіти. Тобто директор сам собі премію не має права написати.
Так.
Да, а свої
Там тільки із подання до
Да.
подання.
Значить, питання Да.
службового Да,
Так само.
Це дивіться, от дивіться, щоб ви поняли, от в мене премію,
питання це завідуючий відділу. І наскільки він виконує свої посадові
Да.
мені надбавку і премію.
обов'язки.
Я сама собі не можу.
Не можу.
Мені Дмитрович устанавливає, дає розпорядження встановити мені там премію, надбавку або лишить мене премії надбавку.
А тоді от там організовано, що там було, що вони повиписували туди, бухгалтер?
А свому колективу я вже встановлюю.
Кузнецов.
Ні, а мені кажуть, що було в початковій школі Мариновки виписано.
О, ну десь
Да.
А Мариновка,
я
Так, а
Мариновка початкова
десь
тепер давайте все ж таки закінчимо комісію, а
школа виписала.
да, там
потім далі будемо спілкуватися.
Да.
Я вношу таку пропозицію. Тут, да, за я що?
Це що, порядок денний?
я за.
Ні, це рішення.
А куди я його впишу?
Ну так і допишу.
Ну, а як воно буде? Подождіть. Рішення про бюджет. Цифри воно не тягне.
Ну так.
Експертизу воно не проходить. Це, опять же, наступайте на ті ж самі граблі, це управлінське рішення, це не бюджетне рішення.
Ні.
Гроші не затрагує, цього не затрагує. Ви приймаєте окреме рішення про зміну, а тоді його враховують в бюджеті.
Ну, гроші у нас так.
Ну, от просто питання, да.
В бюджеті 25-го року, тому що 24 вже враховано.
От ви зараз це внесення змін до бюджету. Воно ніяким чином не вплине на фінансовий бюджет.
Ну, воно фінансово.
Я вам чого кажу, чи це окреме рішення у вас буде в порядку денному переглянути, бо це рішення, воно якби не відповідає, це управлінське рішення.
Я зрозумів. Вікторія Сергіївна, а можна юриста запросити? Ну так, щоб ми тут все вірно було.
Ну, звичайно.
Що він на роботі?
Ну, а чого ж?
Що?
Ну, то він.
Ну, ви вже думаєте, що 9 годин?
Я время не знаю скільки. Ні, ну обідня перерва.
Я що тобі?
Анатолія, 1:30.
Боже, який жах.
А.
Вже їсти хоче.
Так, не то слово хоч.
Ні, я ж говорю, що рішення про бюджет – це рішення про бюджет.
Станіславович, а можна на комісію підніметься, будь ласка,
Воно, ну, опять у нас виходить прямо
Думаю, 12 часов
бюджет?
управлінське, розумієте?
засідати комісію на обід.
Ми розуміємо,
Люди
Да.
да,
обідають.
Це окреме рішення може стосуватися воно буде бюджету, коли ви приймете якісь зміни до
бюджету.
Ну,
обрахунку.
Окреме рішення ми вже приймали.
бюджет це ж.
А ви вирішили, що це рішення класне, то ми туди його впишемо.
Воно стосується саме бюджету. Просто це кошти.
Воно в даний час воно не стосується бюджету, бо ви не визначаєте ні суми нічого.
Ну, ми тут просто зміни робимо, так.
Да, тут рішення саме про
Дивіться, я просто...
Да, тоді воно буде.
внесення змін до бюджету, воно не потягнуло бюджет.
Ну, у нас же ж в рішенні сесії ще ж будуть питання. Да, опять же ж і
Так,
Вікторія Сергіївна.
земельні будуть питання, так.
Вікторія Сергіївна.
Да.
Немає юриста?
Є, щас він підніметься. 3 хвилинки.
Це, які ще питання ж будуть? Не тільки ж зміни до бюджету, ще ж будуть, ще ж у нас земельна ж комісія.
ну я ж надіюся, що спочатку ви закриєте ж ті, наверно, питання, чи як?
земельники засідали ж.
Вони засідали, я розумію,
Ну, подожди, так та ж
Ні, а це там
вони ж
сесія, вона ж стопилась на засіданні На порядку денному,
вони ще ж додавали якісь.
Дивіться, а в мене тоді таке питання. Ви плануєте оці всі, бо після цього нашого порядку денного вже три комісії відбулось, то й ще додатково є питання, їх вже включать в цю сесію до кінця року, чи потім буде наступна? Ну дивіться, в нас 20 вересня мало відбутись по земельних питаннях. Там 30 питань було. Але вже протягом цього терміну у нас постійна комісія, ну, раз-два в місяць засідала, тобто там ще багато людських заяв зайшло. Їх включать уже в цей порядок денний.
Воно юридично нічого не порушує, якщо включає, включає, я не
Ні, їх можна включити, юридично ми не порушуємо.
А що ви сьогодні хотіла? Ще 30 питань. Це що? Це ми ж закриваємо ту сесію. Ми ж ту не закрили.
Чи ми закриваємо? Закрити і нову провести.
42-ї ці питання.
Да, так.
Включати той порядок денний, який
Ну, 42 це, мабуть, вже бюджет буде, це вже...
Ні, а що, ми ж можемо в один пленарний день дві сесії?
Ви думаєте, що я тут ночувати буду, чи що?
Чи не можемо?
Да, взагалі-то ні.
Ні, не можна.
Що?
В один день дві сесії. Закриту не розчиту.
Ні, наверное, ні.
Ні, взагалі це не ні, якщо ні, це не порушення. Ні, дивіться, я знаю, що це не є порушенням, але краще би було зробити в різні дні.
Певні в законах моменти.
Але це не порушення.
Та ні, ну я бачу, вони сьогодні розглядали, я думаю, що вони хочуть допакувати до того.
А скажіть, будь ласка, та наша сесія, яка у нас не відбулася, вона ж не відбулася на порядку денного ж не затвердили?
Не затверджено, ні.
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 Відповідно до законодавства.
Ви можете затвердити новий порядок денний.
Ви можете включати порядок денний питання, поки він не затверджений. Він не затверджений.
Він не затверджений.
Це нормально, коли ми включимо.
Да, що всі питання вона включила. Я ж за те, що, розумієте, якщо б 42-й, 41-й сесії був затверджений порядок денний, і ми зупинилися на якому... Подождіть, вас не по цьому питанню визвали.
Ні, не визвали, попросили. Дмитро Станіславович, дивіться, ми прийняли там бюджетні ці, розглянули питання, в принципі, у нас не одного зауваження немає. Да? Ми хочемо доповнити це рішення про зміну до бюджету таким, як би сказати, ну, розділом, пунктом. Керуючись законом України про місцеве самоврядування України, внести зміни до пункту 2.3, пункту 2.4 рішення Доманівської селищної ради 8 скликання номер 17 від 23.12.20 про умови оплати праці Доманівського селищного голови Луцька Віктора Дмитровича та викласти його в такій редакції. Як пам'ятаєте,
Ну, от на одній з перших сесій.
Просто дивіться, в рішення про бюджет вносимо зміни до те рішення, яке друге.
Давайте я доповню, щоб він мав повну інформацію, бо він час
Ну,
Значить, ми не відміняємо його, ми його змінюємо.
Самі пункти змінюють?
Да, самі пункти змінюємо.
А в чому?
Пункт 2.3. Надбавка за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливих Можливої роботи встановлюється один раз на рік при затвердженні бюджету Доманівської селищної ради в межах затвердженого фонду оплати праці та економії фонду оплати праці. Тобто ми що змінюємо? Тобто вона ж там була безстроково.
Да.
Ну, кожен рік.
Тобто ви кожен рік хочете встановити?
Ну це така практика, я ж вивчав.
Ага.
Така практика і задавав, до речі, питання.
А ви давно працюєте, вибачте, хто ви?
Далі 2,4, ні, так я ж закончу не
Ні, а ви давно працюєте? Раніше було щороку голові?
Ні, теж з... Ну я тоді прийшов, уже каденція була.
Довгі було,
Так.
ну, довго останній раз теж було, от останній раз, то ми, було теж, мені кажеться, на ряд.
Я депутатів запитував, вони сказали, що щороку
Я не обов'язково.
Да, це я теж
приймали.
Я очитувала,
щороку.
Я не буду питати.
да. Ні, питання
Принаймні це не заборонено щороку визначати.
Так.
Так.
це
Дивіться, пункт 2.4. Ну, в принципі, також приблизно змісту. Розмір щорічної премії, тривалість періоду, протягом якого дана премія виплачується на рік.
Щомісячно, наверное, чи щорічно.
Щомісяць.
Щомісячно, наверное. Так.
Так.
Ну.
Дана премія виплачується, встановлюється один раз на рік при затвердженні бюджету Доманівської селищної ради в межах затвердженого фонду оплати праці та економії.
Угу.
Ну, тобто, все, що змінюється, що щороку депутати з прийняттям бюджету будуть приймати це рішення.
Угу. Я понял.
питання стоїть в тому, що
Чому? Ми його включаємо в...
Так яке рішення є ж?
рішення в мене звучить про внесення змін до бюджету Доманівської селищної територіальної громади.
Так отдельным пунктом.
На 24 рік?
Рішення на 24 рік.
Так.
Дане рішення не тягне ніяких змін у бюджеті. Це перше. Друге, що в цьому рішенні вносяться зміни в рішення, яке, ну, не бюджетне.
То що?
Допустимо, я розумію, щоб я зараз внести зміни до рішення про внесення змін до бюджету там попереднє. Я можу, це бюджетні рішення я вносю.
Угу.
Тут, в бюджетному рішенні про внесення змін до бюджету, я вносю зміни, прописую рішення не бюджетне.
Євгеній Леонідович, я так поняв, ваша
Так це отдельным пунктом.
Це віддільне рішення.
логіка в тому, що умови оплати праці це все одно визначається бюджетом, того він хоче сюди прописати.
Бюджет. Так, і
Да.
Ну воно не вноситься в зміни до бюджету зараз.
крім того, що вже на наступній сесії потрібно ж відповідно до цих же змін вже приймати якісь рішення.
На 25-й рік.
Ну да, тут, да, на 25
Тут стоїть
Ну, термін.
рік.
питання, як мені його експертизу
Не, ну,
Ні, ну це про логіку, це про логіку.
пройти?
А запитання Ірини Миколаївни про те, що якби вроді би, що
Окремо. Тут немає змін ніякої в мене в даний час у бюджет.
це не зміни до бюджету.
Це управлінське рішення.
так, подождіть, ну питання в чому? Якщо ми будемо на цій сесії приймати і зміни до бюджету, і земельні питання,
То там ми
Прийміть ще одне окремо.
ми можемо бути це ще одне окреме рішення по поводу цього пункту.
дивіться, все ж таки питання. Якщо ми включимо
Окремо?
Окремо.
його в це рішення, ми щось
Та тут цифри,
Це Та тут не
Порушення?
Та там.
Та там цифри.
та, звісно, порушення буде.
Леонід Леонідович, а скажіть мені, що іменно про внесення змін до бюджету 24 року, правильно?
Да.
Ні.
Про
Воно ніяк не вплине зараз.
Ні-ні-ні, бюджет, зміни до бюджету.
Ні,
Ні, правильно він озвучив назву проекту рішення про внесення змін до бюджету
Це в мене зміни, тут гроші.
Ну,
24-го.
Да. І в мене тут, розумієш, внесення змін до бюджету, я говорю, що в бюджеті не міняється.
так, це
Тут в бюджеті не міняється, як я його навіть у своєму рішенні, як я його читати буду. Ну, що воно в мене? Це управлінське рішення, в яке вносяться зміни, навіть якому була не ініціатором бюджетна комісія.
бюджетні питання, але вони стосуються бюджету.
Це вони стосуються, але вони не є прямими цей.
Стосується, так.
Вони повинні прийняти окреме рішення про встановлення, а ми його, бюджетна комісія, розглянемо більше депутатів і врахуємо в бюджеті.
Да,
так а хто?
Воно ніяк не впливає на бюджет.
Воно просто оце окреме рішення, я завжди, окреме рішення, будь ласка, виносьте і приймайте.
Воно просто є. А на бюджет?
Ну зараз внесення змін.
Ну, ми запитали саме так.
А можна рішення про внесення змін побачити?
Ну, воно ж довге там.
Велике, ну нічого. Ви хочете окремим пунктом додати туди?
Яка різниця?
Текстом, пунктом.
Ну, в мене, розумієш, в мене типова форма рішення затверджена наказом. От в мене затвердити, внести зміни, ну, на текст, доходи.
Та що там не може бути? Пояснення, розшифровка.
Затвердити уточнення, ні, ну, доходи, видатки, є пояснення оцього. Я просто не розумію, яким образом воно в моєму рішенні прийде, яке воно дасть чинність собі. Окремим рішенням ніхто не говорить, чого просто в це рішення тільки.
А на 25 рік ви теж цю правку хочете вносити, якщо ви кажете щорічно?
Ні, вона вже ж буде ця правка. Ми просто щорічно будемо приймати від.
Потім при зміні, да, при зміні бюджету.
По зміні бюджету.
Ми ж тоді вимушені з бюджетом приймати.
У нас як не буде цієї правки.
Я просто даже, во-первых, дивіться, якщо буде друге рішення, ні, ну чого, ви можете переглядати.
То й не буде сенсу ніякого.
В чому вопрос, якщо Дмитрий Станіславович каже, що ви маєте це не заборонено законом.
Що таке? Що саме?
Нове рішення встановити надбавки.
Ви щорічно хочете?
Ну, ми ж поки що питаємо про це, а потім.
Ну, а чого? Ну, нове прийміть.
Ірина Миколаївна, ви знаєте чому.
Ні, ну я не розумію, ну, нове прийміть. Ні, я просто за своє рішення. Я не розумію, як я його сюди буду вписувати. В мене типова форма рішення затверджена наказом Міністерства фінансів.
Ну, зараз.
Доходи, видатки, джерела, субвенції. І додатки прописую це.
А чого мене?
У мене тут,
Ні, ну тут воно там точно не пройде.
Ну це стосується видатків саме.
да, де взяти гроші?
Там є цифри, там не це, там да, це воно якщо це, то це його треба окремо.
Від додатку, в якому я його прописую.
Там воно не пройде, воно це.
Це окремо, це воно не пройде, це я ж кажу, це буде, де ви це писали, але це підніміть те рішення про зміни в якомусь там пункті.
Це рішення конкретно про внесення змін до бюджету. Змін тут такових у бюджет воно зараз не несе.
Да, якби там зараз стояли відсотки якісь,
Це несе зміни
Ну да, було.
да.
підходи бюджету. Так? Дуже пункт майбутнього.
Да.
Леонідович, це не підходи бюджету. Може бути таке, що, допустимо, виносите ви цю правку і, допустимо, не надходить підтримання.
Ірина Іванівна, ви можете сказати точно, що це неможливо.
Буде 50 на 50 останнє. У це рішення про внесення змін, я думаю, що ні.
Подождіть, я думаю, чи це точно неможливо.
Ні, ну це не тягне за собою, це управлінське рішення про прийняття рішень ваших, які ви ще навіть проценти.
Це фінанси.
А це гроші.
То фінанси.
Я вважаю, ну, яке я відношення маю до встановлення вами надбавки голови. От оце рішення. Я його виконую, якщо ви його приймете.
Все це рішення не стосується вас особисто. Так що воно стосується певних дій.
Ні, ну та при чому тут це? Це я відповідаю за нього, це експертиза. Я просто говорю, я його буду читати, я от яким образом воно стосується зараз змін до бюджету.
Ну ви зачитаєте, що прийняли ще комісії.
Ну, яким рішенням, ну, зміни, де тут зміни в бюджеті зараз? Оце окремим рішенням йде.
Немає змін.
Це управлінське рішення.
Ну, я ж просто запитав, чи можна? Ви можете відповісти, що ні 100% пункт такий-то, то-то, то.
100% у мене в порядку, у мене є наказ про...
Що скажете?
Вам я не загубила.
Задачка з зірочкою.
Бо насправді ми вже мільйон разів приймали рішення, і вони були змішані.
Про затвердження типової форми рішення про місцевий бюджет.
Угу.
І тут конкретно от є типова форма рішення. Зазначити, затвердити, от, і установити. Воно в мене точно так. От як ми приймаємо перший, третій додаток, п'ятий і сьомий. Бо то, що у нас определених додатків, які передбачає оцей наказ, у нас його немає. От, здійснити своєчасні субвенції є типова форма рішення, яка передбачає про бюджет. Типова форма рішення про місцевий бюджет.
Бачите, вона тут без цифр, без нічого.
Ні, а це порядок, ну, воно йде, визначити на 2020, вирішив, визначити, є.
Тобто ми... Я зрозумів.
Затвердити бюджетні призначення по головних. Піднімайте, дивіться, як воно.
Цифри.
Затвердити загальний фонд, да.
Там іде цифра.
Затвердити, от, затвердити уточні бюджетні призначення по головних розпорядниках, затвердити по головних розпорядниках. Тут йде типова форма рішення, що передбачається в рішенні по бюджету.
Я сфотографую наказ.
Це...
Де я?
Та його ж туди не знайти.
Та ні, тут читаю, це що?
Це буде швидше.
Це ніяке не порушення.
Це ж не.
Тут просто, що я за те, що дане рішення, вона ніяк не впливає на внесення змін до бюджету на даному етапі.
Не впливає.
Леонід, Ну, так, давайте так, або приймаємо і все, і вносимо отдельний фонд.
Да.
Ну, нам дійсно там це.
Ні, ну,
Ну, отдільним фондом оце.
Ну, що тут сидіти, пересидіти і це. Ну, по-перше, вже їсти всі хочуть.
Ні, просто я за те, що якщо це вносяться
Вообще
Ні,
зміни до
так що?
ну що, ну все, я сказав за.
конкретного рішення, то тим самим рішенням треба окремим в нього вносити
Давайте це вносимо
Ну, я за
зміни.
отдельним пунктом, ну це.
що і кажу.
Леонідович,
Куда?
Леонід,
Щас.
чуєте?
це внесеться зміни до того рішення.
Дивіться, я просто за те, я да, слухала, тобто якщо вносяться зміни до рішення, то відповідно окремим рішенням і має в нього вноситися зміни, а не цим вдруге. Це те саме, що ми бюджетом земельне внесемо.
Ну, це,
Поняли про що?
Да.
Я просто сидю, переварюю це.
Тобто ви говорите точно, це неможливо.
да. Ну, Леонідович, ну логічно, ну навіть
Прямо 100%.
Леонідович, що це за...
Я ж вам сказав.
подумайте, ну як так?
100% не може.
Я не знаю, дивіться, я от зараз пропоную, і чому я це слухаю так уважно,
Ні, ну, це як
Ну, ми отдельно можемо вносити.
і ви 100%.
Ну чого?
отдельно не
Ну,
Ну то давай
може,
Ні.
вносимо
ви ж тут і навіть
Ну, можливо, але ми ж
бюджет.
прописуєте.
зараз розглядаємо це питання.
Зміни до бюджету, де цифри, оцю цифру треба переставити сюди, оцю сюди, всю.
Ну, Леонідович, хто вам не дає внести зміни в порядок денний?
А це, якби там були цифри, якби ми там все.
просто я собі не представляю, як окремим пунктом прописати, внести зміни в пункт 2.3 назву.
В рішення про встановлення совершенно не це рішення про бюджет.
Пункт, ну да, це якось трохи... Леонідович,
Я про це, що це опять.
Я за окремо.
Ну, тобто це неможливо.
Ні, окреме рішення.
диви.
Ну, так десь прописано.
Ні, це ніде не прописано. Ми там так не
Ну, Леонідович, ну зачем робити це
Ну, якщо логічно думати.
Ні.
такий сирбор?
Там не написано не можна.
Просто я розумію, на що це робиться, ну зачем це так робити? Виносьте його окремим рішенням і голосуйте. Леонідович, ви просто ставите зараз, точно як на ту за алею слави. Чесно вам кажу. Ви просто ставите зараз оцей пункт сюди, бо знаєте, що зараз бюджет кожного це.
Він поганий? Він що якийсь?
Ні.
Чи який?
Зміни до бюджету. Зміни до бюджету. Скажіть мені, які ці зміни потягнуть цифри?
Комісія закончилась, я виключаю. Чи ні?
Ні, ні, бо ми ж не голосували.
А.
Ми, до речі, ми ще нічого взагалі не голосували.
Давайте голосуємо зміни до бюджету.
Зміни до бюджету і не зміни до бюджету.
Так, що, включаємо мою пропозицію.
Окремим рішенням, будь ласка.
Ну, давайте для початку.
Ні, я так і не почула, як на юридичному, чи немає.
Чи...
Ну, зміни до бюджету, ну як ви можете внести?
Я думаю, що вона немає підстав на юридичному області.
Дивіться, включаємо мою пропозицію чи ні?
Включаємо отдельне питання.
Ну, це буде наступне. Включаємо цю пропозицію в наше це рішення. Ви? Ні. Ви?
Я кажу, включаємо тільки отдельне питання.
Ні. Включаємо в це рішення.
Це ні.
Ні. Ви? Так, ну я то за, я вам запропонував. А окремим рішенням це як?
Ну, у нас буде і земельне, у нас буде і бюджет,
Окремим рішенням. Про внесення змін до рішення про
То
да.
вийшло.
свої рішення. То інші рішення. Як ми можемо включати, якщо воно не стосується землі?
А як воно?
А як воно встановлення надбавки до змін до бюджету?
А внесення змін до бюджету взагалі з землею однаково.
Чи що?
Мені не.
Ні, все, так, тепер чисто просто, бо я ж не...
Рішення може бути про внесення змін до рішення отого.
Ви його хочете, щоб взагалі його не прийняли?
Ну, чого що?
Ну, ми зараз його не приймемо, та й все.
Доповнить зміни, що воно теж є договора.
Давайте не будемо це, не будемо.
Що? Добре, далі. Всі інші розглянуті нами питання, бо ми ж не проголосували.
Так, давайте проголосуємо.
Всі інші включаємо.
Так.
Включаю.
Так.
Голосуємо. Називаємо. Радочинський за.
Косінчук за.
Томич.
За.
За. За. 4 за.
Так, всі.
Я готовий проект.
Так, ви готуєте, подавайте, щоб було оперативно. Якщо по поводу цього рішення, тоді треба готувати проект рішення.
Як воно може?
Ну, про внесення змін.
До того рішення.
Ми що, комісії рекомендуємо
Внести зміни, да.
Внести на зміни на сесію цього разу і все отдільним рішенням,
Це
окремим рішенням.
окремим, да, щоб, да.
рішення, да. Доповнити його пунктами або
Воно зараз, ми оце сиділи тут 2 години.
На комісії.
Я приїхав, Бог знає, з Мариновки, щоб завалити отой весь бюджет за якоїсь це.
бо зараз порветься. Бо зараз розкажу. Да.
Да.
Ви за включити його окреме питання?
Зараз ми
Комісії всі будуть розглядати?
Я не знаю, ми поки на нашій комісії.
Тут бюджетна профільна
Ну, да.
Так, все
комісія.
Тут бюджетна профільна, це наша профільна.
це взагалі це питання можна
Ну да, ну,
Да, це ж.
заповнити мандатності.
деякі питання були
Ну, то само собою.
Да.
на комісії.
Внести, да? Ви внести окреме питання.
Внести. Да.
Ви внести окреме питання, ну я теж за, 4 за, бо ми ж проголосували.
Да. Ну просто я кажу, сьогодні завалить то, що ми просиділи 2 години, 2 години, вроді би всі порозумілися, все розложили і все, і відпустили.
Все, виключаємо.
Все, закінчено.
Все, дякую за роботу.
Всі питання вичерпані.
Так.
Да.